Реформы страны нужны. Первая реформа – это энергетическая независимость страны. Без этого никак. Вторая реформа – это кадровая реформа, потому что у нас кадров в стране нету, и страну нечем поднимать. И третье – это сельское хозяйство. Наша страна была всегда аграрной страной, а наши аграрии сейчас находятся в очень тяжелом положении. Без этого страну мы не поднимем.
Потрібна реформа перша, щоб всі ті, хто має величезні статки, затягував так же само паски, як ми, на 1000 гривень в місяць, все інше в казну держави. Це перше, що не є. Друге, саме головне, повинні всі ці борці за престол здати всі закордонні гроші, внести в банки України, щоб вони крутилися тут. Щоб люди могли взяти, щоб вони не брали позики і доходили, і звідси оплачувати. Тому що кажуть, ви повинні, якщо 50 тисяч платити, ну ставили питання, а мої всі кошти за кордоном. Я ні копійки не плачу, я дуже хитрий. І що мені тут ризикувати? Щоб не було в Україні, я одною ногою там, як герой, і всі бабки мої там. Оце одне з головних.
Безумовно, минула влада мала, ну, скажімо так, культурно-дипломатично сказати, певні проблеми. Але нинішня влада, якщо вона дійсно хоче стати краще від тої влади, яка була до цього, вона має принаймні працювати. Люди мають прийти до влади, які не заплямовані корупцією. Це по-перше. Це залежить від нас, від усіх. Вибори покажуть. Ви, я, всі, які будуть голосувати на київських виборах.
В первую очередь, наверное, мне хочется сказать, против коррупции надо бороться. А остальное уже само собой вырастет, потому что коррупция, это, если уничтожить коррупцию, это народ начнет любить свою землю, свою страну. Потому что сейчас народ, вот молодежь до сих пор убегает из нашей страны, выезжают на работу. А если будет уже вот коррупция уничтожена, уже будет вот эти деньги пойдут на дело.
Найближчі реформи повинні бути і негайно – це люстрація влади і правоохоронних органів, в тому числі правоохоронних органів України, наших обранців, тому що без цієї люстрації ми знов натикаємося на ті самі граблі. Влада корумпована, влада злочинна, Майдан залишився сам по собі, Майдан незадоволений.
Лише через Майдан, через люстрацію, через Майдан ми зможемо побудувати сучасну Україну, заради чого тут на Майдані ми і зібралися. Раді чого стоїмо, тому що це є майбутнє нашої України, майбутнє наших дітей, це є європейський вибір. Нам потрібна нова сильна армія. І ця реформа повинна відбутися у найближчі часи, щоб Україна могла понести менше затрат. Тому що без сильної армії ми не зможемо зберегти свою незалежність і свою державу.
Я би хотіла сказати про те, що, звичайно, нам зараз це найпотрібніше, що потрібно зробити, і воно вже робиться, це люстрація влади. Це так. Але цей процес важкий і поступовий. Сподіваємось, що, не тільки я, але я сподіваюся, що і кожна людина сподівається, що нарешті, коли буде президент з прізвищем на кінці Ко, то цей процес піде краще. Ще є одна така нагайна потреба, на мою думку. Ну, я і раніше про це говорила своїм близьким, знайомим, про те, що нам потрібна армія. Але потрібна армія не тільки для того, щоб захищати, а просто це елемент такого здорового життя, якби здорового образу життя чоловіка. Тому що чоловіку просто необхідно мати таку можливість просто хоча б там раз на скількись років взяти зброю і побігати разом з хлопцями, разом з чоловіками. Там, наприклад, щоб не 18 років брали до армії, а в 20 років.
В першу чергу мир, що був у нас на землі. І праця для вас, молодих людей. Ми вже прожили свій вік, нам хватить може, а для вас, щоб було все краще.
Мене звати Йохан. Моя рідна мова німецька мова, трошки розумію українську мову. Я із Австрії. Живу тут у Києві ще деякі років і викладаю німецьку мову. Моя ідея, як реформувати, яка реформа на Україні, я думаю, схожа. Україна геополітично важливе місце.
Думаю, як Австрії. Австрії нейтралітет, нейтральна держава. Думаю, схожа форма теж Україна на Україні. Це я думаю, це і розвивати контакт до Заходу, це ближче співпрацювати і вчитися німецької мови, <laughs> західні мови, знати культуру там, але Україна теж частина східна і східна Європа. І думаю, розвивати контакти до Заходу і до Сходу.
Самая локомотивная отрасль в украинской экономике является энергетика. Об этом даже сказал Яценюк Арсений Петрович. Он отметил, что туда проходят большие деньги, и, к сожалению, они ничего не дают, кроме убытков. Потому что мы все воспитаны на расточительности. В Украине 90% газа улетает, что называется, без пользы. 90% теплоэнергии рассредотачивается в пространстве и не поступает в ЖКХ потребителям. Точно так же большие линии электропередач до 60% теряют электроэнергии в пространстве. То есть реформа энергетики, как сказал Арсений Петрович, является актуальнейшей. И если в первую очередь будет рассредоточена большая энергетика до малой, это приоритет 21 века по General Electric, тогда только Украина может вздохнуть свободно и не быть зависимой от нефти и уранового топлива из России. Поэтому все силы нужно сейчас направить именно в этом направлении, потому что перспектива и будущее Украины, и в частности будущее людей, украинцев, зависит от перехода от ядерной энергетики к неядерной. Потому что ядерная энергия только накапливает те самые отходы, которые останутся, что называется, на шее у следующих поколений. И поэтому от ядерной энергетики придется отказаться.
В першу чергу треба було ввести податок на фінансові операції з офшорними зонами в розмірі 20-30%. Це змогло би, по-перше, наповнити бюджет, а по-друге, поставити бар'єр про виводу коштів з України в офшорні зони. Я вважаю, це суттєвий податок, який би міг би суттєво, скажімо, збільшити бюджет України на сьогоднішній день.
Самое главное сейчас вывести войска российские из Крыма, ввести наши. Сельское хозяйство поднять. Медицину, особенно крупную медицину поднять. Медицины фактически нету.
Я вважаю, має бути змінена, перезавантажена система влади повністю фактично, так? І в першу чергу ми повинні змінити Міністерство внутрішніх справ, прокуратуру, суди. Ці гілки влади повинні бути незалежними в першу чергу. І з цього треба починати. Ну і, звичайно, економіка.
Одна из первых реформ экономическая, которая поднимет Украину. Это для начала. А потом все бытовые, там, пенсионная реформа, там, как говорится, ну, кое-что, снабжение, там вот это вот, как говорится, магазины наши вот эти вот привести в божеский вид, потому что, ну и немножко, конечно, одновременно убирать коррупцию, которая сейчас уже ведется это дело. Вот это основное. Ну, военное дело, конечно, военная реформа проводится очень хорошо, нормально. Я так телевизор смотрю постоянно. Поэтому все идет, как говорится, нормально. Параллельно, экономично. И мне лично нравится новая власть.
Ну, в першу чергу, як це, напевно, не банально вже звучить, це треба люстрація. Треба очистити від всієї тої скверни, що зараз у владі є, яка думає зараз перечекати, пересидіти той час, якось там десь цей от, і типа лишитись далі при кориті. А цього допускати не можна, тому що зараз є такі речі, як є момент зручний, а потім буде менш зручно і важче потім буде їх викурювати зі всіх сладеньких міст, де вони там попригрівались. Ну, військово, само собою. Тобто, так як 23 роки армія просто на самотьок була, а якось там собі буде, наша нам армія, ніхто на нас нападати не буде. Це життя довело, що це абсурд. Не може бути величезна країна, 45 мільйонів населення і без армії. Це дикість, це нонсенс просто. О, тому армія це по-любому, і, мабуть, це і першочергове, що армію треба робити боєздатною і можливо, навіть в ущерб якимось іншим речам. Тому що без армії ти беззахисний, ти як мала дитина.
Найголовніше, я рахую, що влада повинна знайти і наказати винних. Це саме найголовніше. Ми, які підтримували цей Майдан, для нас це дуже важливо. І по-друге, для того, щоб розпочинати реформи, Потрібно змінити систему влади, не лише обличчя, а й систему. Потім можна розпочинати реформу. І найголовніше, щоб місцеві громади, гроші, які податки, які йшли в місцеві громади, щоб залишалися на місцях. Тоді можна робити реформи.
Зараз велика робота і відповідальність нас всіх є, щоб ми не допустили, щоб ми зробили люстрацію на місцях і щоб також провести перезавантаження. Тобто я до чого веду? Що повинно бути перевибори на всіх рівнях самим ближчим часом депутатського корпусу. І перезавантаження повинно бути. Повинна бути люстрація, повинні прийти люди, в першу чергу, я рахую, моральні, чесні, порядні. А потім, я думаю, все інше відбудеться. Тому що коли ми думали, покладали тільки на професіоналізм, на інші якості, це себе не виправдало, на жаль. Були професіонали, але кому вони слугували і як? Вони допомагали красти, вони робили корумповані схеми. Оце в цьому і проявився їхній професіоналізм. Сьогодні, я ще раз повторюю, повинні бути люди моральні, порядні. І тільки так знизу повинна починати відбудовуватись Україна, і тільки так вона відбудеться.
Я з Хмельниччини, з прекрасної квітучої області, там, де співучий народ, де трудолюбивий народ, де люди привикли працювати на землі зранку до смерканку. І моя пропозиція така: насамперед дати пенсіонерам достойну пенсію, тому що, ви знаєте, хто вже допрацював до своїх літ, які вже, як говорять, на закаті сонечка, то вони зараз майже більше половини зарплати витрачають на ліки, а другу половину на комунальні послуги, на електроенергію, на газ. І ще в мене така одна пропозиція. В мене син військовий в Криму. І, до речі, учасник бойових дій без квартири. Сім'я не має де проживати. Зараз ви бачите, як все повернулось, дай Бог. Я хочу, щоб наша держава звернула увагу на військових. Адже діти – це наші захисники. Ви знаєте, такий лозунг був: народ і армія єдині. Оце моє побажання.
Багато думок у нас дуже. Але ви знаєте, дорогі мої українці, справа в тому, що наш старший брат Росія всадила нам просто не думаючи, нож в спину називається. Тому ми можемо багато говорити, як що тяжке становище зараз в Україні. Ми можемо зараз требувати дуже багато і требуємо від наших людей, які виконуючі обов'язки зараз. Да? Але перше, якщо касається питання, я хочу сказати одне. Основне це, звісно, звернути увагу, звичайно, на освіту і медицину.
Тому що це перше нагальне. Освіта – це наші діти, наше майбутнє покоління, яких треба правильно навчати, прививати любов до України, розказувати повністю історію про того ж Бендеру, про якого нам говорили зовсім не те, що потрібно, хто цей герой і чому ми його зараз використовуємо гасла для України. І тому, але хочу сказати, що багато емоцій дуже, тому ми повинні набратися терпіння зараз. Як би не подобалася нам наша влада, це виконуючи обов'язки тимчасово, тому зразу всього не буде. І якщо ми будемо ругатися, не будемо підтримувати одне одного, нічого в нас не вийде.
Найближчим часом мають пройти підготовку, як в Ізраїлі, і чоловіки, і жінки, аби всі мали можливість стати під автомат і оказати супротив.
У першу чергу на Україні треба зробити медицинську реформу, бо в нас гнила медицина, не те, що яка-небудь, а гнила. Кругом взятки, кругом побори, нікуди не підеш, щоб не заплатив. А насамперед люди повинні лічитися в цій країні. І насамперед, щоб вони могли спокійно ходити до всіх спеціалістів, які є у Києві, десь в Київській області чи десь в іншому місті, щоб вони могли спокійно ходити до лікарів. А зараз у нас в Україні ні до кого спокійно не підеш. І тобто я рахую, що насамперед медицинська реформа.
У нас військо є, а ми здали Крим без жодного пострілу. Це абсолютно ненормально. І тому Росія і Путін каже, що ж це за війна, вони самі здалися. Це перше питання. Друге питання. Треба було, зараз, якщо вже не можна, то зараз треба працювати з тими, хто приїхав з Криму, і обов'язково надати максимальну допомогу і сприяння кримським татарам. Третє питання, яке я вважаю, це найболючіше, одне з болючих, це міліція. Треба реформувати міліцію, тому що фактично, особливо це було видно, що коли закінчився Майдан, коли пройшов, то на вулицях Києва ходили бандити, просто міліції не було, вона поховалася. Чого поховалась? Тому що вона брала участь в придушенні Майдана. Як це зробити? Я думаю, що не треба видумувати велосипед, подивитися на Грузію. Невелика країна, Саакашвілі буквально за декілька місяців зробив нову міліцію, і зараз зовсім по-іншому. Слідуюче питання, яке треба зробити, це реформування місцевого самоврядування. Ну, дуже гарний приклад сам же Київ.
Ми обираємо в місті Києва, правда, давно вже ми обирали, тому що Янукович з командою не давали обрати мера. А навіть якщо б ми обирали, то це ненормально. Коли ми обираємо мера, а фінансами і всім управляє голова адміністрації, який назначений президентом. Повинно бути так, як в всіх нормальних країнах, більше того. Ми підписали вже давно, вже 20 років назад, Європейську партію про хартію про місцеве самоврядування. Повинно бути так. Є міський голова, Київська міська рада і по всій Україні. І вони призначають, обирають виконком, який розпоряджається фінансами, тобто залежить від тих людей.
На мою думку, треба реформувати міліцію за прикладом Грузії. Тобто у Грузії не було 3 місяці міліції, але зараз все добре у них і народ пишається. Тому що саме головне, щоб люди боялися, не боялися і довіряли своїй міліції, любили її, а не боялися.
Нужні реформи, які би зблизили усі народи України, щоб вони були близькі, щоб вони були єдині.